Кілька днів у заторі без їжі та води. На польсько-українському кордоні застрягли сотні фур. Так, шостого листопада польські перевізники розпочали плановий протест на польсько-українському кордоні. З тих пір в'їзд в Україну з Польщі та навпаки паралізований. Нині на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з польської сторони очікують на в'їзд до України понад тисяча водіїв. Серед них і лучанин Андрій Карпюк.
На кордоні опинився з вівторок, приїхав, і кордон був заблокований польськими перевізниками, недоперевізниками. Знаходжуся я тут, а завтра буде рівно вісім днів, як я стою в колейці. Стоїмо в полі в нелюдських умовах, ніхто тут нічого нам не підвозить. За чотири кілометри по черзі ходимо в магазин, купити води, купити щось, продукти.
Андрій Карпюк каже, умови, в яких опинились українські водії, просто жахливі. Адже окрім відсутності їжі та води, тут немає бодай когось, хто зміг би надати першу медичну допомогу. Через це вже є трагічні наслідки.
Вам просто не передати, що тут робиться. Це не людські умови, не людські. У мене в колейці, тут в колейці помер товариш, якому було п'ятдесят шість років. О, ну, ми так думаємо, ще нам нічого не, не відомо, але сказали, що більше всього, що серцевий напад. Помер в машині. Одного чоловіка трошки старшого кинув приступ епілепсії.
За словами пана Андрія, черга з вантажівок вже сягає кілька десятків кілометрів, а рух до кордону дуже повільний. За сім днів у заторі лише він подолав усього трохи більше семи кілометрів. До кордону, каже, залишилось десь так само.
Дасть Бог, все добре, то ще з днів сім і вже ми будемо на кордоні. Пускають одну машину в годину. Тут нема ні туалета, ні де набрати води, це поле. І колейка вона не менша. І вона як є тридцять сім кілометрів до кордону, так вона є тридцять сім-сорок кілометрів.
Ситуація перед пунктами пропуску напружена. Зазначимо, польські перевізники вимагають повернення дозволів для українських водіїв і вилучити польські автівки з електронної черги, а також поза чергою випускати з території України порожні польські вантажівки.
Вони вимагають, щоб скасувати їм електронну чергу, щоб вони їхали і створити окремий пас, щоб вони їхали як європейці. А ми, як українці, ми можемо і в черзі постояти. Вони хочуть доступ до нашої черги, і то, що ми, і щоб вернули нам дозвільну систему, яку скасував, яку дав нам не польський уряд, а дав Брюссель.
Станом на тринадцяте листопада, за інформацією волинських прикордонників, на в'їзд до України з польської сторони очікують сотні транспортних засобів.
Зазначу, що наразі триває протест польських перевізників перед пунктом пропуску Дорогуськ зі сторони Польщі.
Рух через Ягодин-Дорогуськ ускладнено. Наразі перед пунктом пропуску з польської сторони в черзі перебуває близько тисячі триста ваговозів, які очікують на перетин кордону Польщі в Україну.
Зазначимо, загалом, окрім пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, польські перевізники заблокували рух вантажівок на Гребенне-Рава-Руська та Корчова-Краківець. Врегулювати ситуацію час від часу намагаються за допомогою переговорів з протестувальниками. Сподіваємось, що українська та польська сторони врешті-решт зможуть дійти порозуміння, аби наслідки протесту не стали критичними.